Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про паттерн Singleton. Дуже простий паттерн, дуже легко його створювати. Та що означає цей паттерн? Це породжувальний паттерн. Він гарантує, що клас має лише тільки один екземпляр та надає глобальну точку доступу до нього. Основними характеристиками у цьому випадку є глобальна точка доступу до об'єкту, один об'єкт тільки лише цього класу та забезпечення контролю над створенням об'єктів. Переваги Singleton – це економія ресурсів за рахунок уникнення створення зайвих об'єктів та легше керувати станом одного об'єкту. Також є недоліки: ускладнене тестування, важко мокати Singleton та порушення одного з принципів Solid, а саме першого, це Single Responsibility Principle, через відповідальність за власну ініціалізацію. Приклади використання – це логування, доступ до файлової системи, глобальний доступ до налаштувань безпеки та багато всього іншого. Якщо ви використовували Spring, там є також Scope Singleton, але це не зовсім про те саме. Тому давайте перейдемо в IntelliJ IDEA та зробимо один об'єкт, щоб він використовував в собі паттерн Singleton. У нас буде сервіс package та, наприклад, якийсь apartment rent service. У цьому сервісі давайте зробимо якесь поле. Це буде string apartment name, цього достатньо. Щоб створити тільки один об'єкт, ми повинні мати private constructor rent service. Та, як ви пам'ятаєте, у нас повинна бути глобальна точка доступу. Це буде public static. Чому static? Тому що якщо в нас є private constructor, ми вже не можемо створити цей об'єкт, тому ми повинні мати статичний метод, він буде повертати е, цей е, об'єкт цього класу е, та будемо називати його getInstance. Та перед цим нам ще повинна бути private ApartmentRentService. ApartmentRentService. І ми зробимо lazy initialization. Ми зробимо, якщо в нас apartment, це буде статичне поле, якщо в нас apartment rent service дорівнює null, то ми його будемо створювати. Якщо ні, якщо ні, тоді ми відразу можемо повернути наш, наш сервіс. Це я зробив, щоб ми могли побачити, що ми працюємо дійсно над одним об'єктом. Ми можемо прописати public вже void. Давайте public string get apartment name. Відразу воно може дорівнювати apartment name, якось так. Та ми можемо ще, давайте зробимо наступне, що ми можемо е, змінити change name, string name. Там у нас буде apartment name, далі дорівнювати name. Е, добре, е, зараз ми можемо протестувати, як це зараз працює. У нас є apartment rent service. New apartment rent service ми вже не можемо зробити, тому що у нас private конструктор. Тому якщо у вас будуть на інтерв'ю запитувати, які паттерни ви знаєте, та ви будете відповідати singleton, а потім буде питання, чи до цього було питання, коли використовуються private конструктори, чи взагалі це можливо, та ви відповіли "я не знаю", то це тільки буде говорити за те, що ви не зовсім знаєте, як працює цей паттерн. Тому ми використовуємо цей статичний метод getInstance.
Ми можемо створити другий сервіс, та якщо ми зараз подивимось на е, у консолі ці два об'єкти, як ви пам'ятаєте, ми не робили toString, тому в консоль повинна бути назва класу та його хеш. Як ви бачите, це два однакових об'єкти. Це означає, якщо ми будемо виводити, якщо ми будемо, давайте зробимо так, в нашому першому сервісі change name на new name, new apartment name. До цього ми е, можемо взяти сервіс один get apartment name та побачити е, назву apartment е, цього сервісу в консоль. Потім те саме робимо, але е, перший об'єкт змінив назву на new apartment name. Якщо зараз ми подивимось, ми побачимо, що два об'єкти е, мають лінк на один той самий об'єкт. На, е, на цей самий. Е, тому для того, щоб е, використовувати паттерн Singleton, що нам потрібно? Нам потрібна глобальна точка доступу, це static method getInstance. Повинно бути поле, а саме Apartment Rent Service, теж воно повинно бути статичним, та повинен бути private конструктор, щоб ми не змогли змінити, щоб ми не змогли створювати інші об'єкти. Тому це так працює. Якщо ви використовували Spring та використовували Scope Singleton, ви також розумієте, що ви працюєте з одним тим самим об'єктом, але давайте подивимось Singleton Test. Я зробив простий застосунок, який нічого в собі не має, тільки одну залежність, це Spring Boot. В нього є один тільки клас. Якщо ми зараз зробимо package service, також зробимо Java class apartment rent service, Зробимо це bean ом, це буде singleton. Та що ми ще можемо зробити? Та, мабуть, цього достатньо для нашого прикладу. А зараз ми можемо зробити наступне. Прописати application context. Ми будемо, це буде apartment rent service, брати з цього контексту нашого, наш bean. У нас буде сервіс два, сервіс один. Та ми можемо зараз подивитись, що у нас сервіс один та сервіс два — це один той самий об'єкт. Так, один самий кеш, один самий об'єкт. Але я можу зробити наступне. Зробити сервіс три, створити ще один об'єкт, та він створить інший об'єкт, тому цей паттерн Singleton не одне і те саме, що Singleton у Spring, тому що Spring бере ці біни з контексту, а, а в нашому прикладі, як ми реалізовували паттерн Singleton, цей самий клас і повертав нам інстанс. Тому це все, що я хотів показати. Я сподіваюся, що все було зрозуміло. Дякую, що подивились, та будемо зустрічатись у наступних моїх відео. До побачення усім!